Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас коротеньке відео і ми будемо говорити про пом'якшення валютних обмежень від Національного банку України та про грудневі кешбеки. І так, учора ввечері НБУ повідомив про чергові зміни у валютних обмеженнях, і протягом години я отримав декілька коментарів та повідомлень із запитанням, а чи справді НБУ скасував ліміти на купівлю валюти? Ні, точніше не зовсім. З 1 грудня дійсно Нацбанк здійснив деякі пом'якшення, але лише одне з них так зацікавило усіх. А саме те, що від сьогодні скасовано усі обмеження для банків та небанківських фінансових установ на обсяги можливого продажу ними готівкової іноземної валюти населенню. Готівкової, наголошую, готівкової. До 1 грудня ви і так в касі банку могли придбати більше, ніж на 100 тисяч гривень валюти. Теоретично придбати. Адже таку суму застати в банку для продажу через касу – це велика рідкість, але у коментарях на моєму телеграм-каналі навіть знайшлись такі щасливчики, яким вдалося це зробити у Приватбанку. До 1 грудня банки могли продавати готівкову валюту, тобто через касу банку, у певному відсотковому відношенні від того, скільки цієї валюти банк купив у населення. Цей відсоток протягом року постійно змінювався. Наприклад, на початку року банк міг продавати 50% від того, що він купив у населення. Тобто, якщо умовно за 1 травня банк по своїй мережі відділень придбав у населення 10 тисяч доларів, то вже 2 травня наступного дня цей банк міг продати населенню 5 тисяч доларів. Потім цей ліміт збільшили до 100%, потім до 120% і так далі, це обмеження пом'якшувалося. І в результаті конкретного ліміту на продаж не було, і якщо б вам поталанило застати в касі 10 тисяч доларів, то ви їх могли б і придбати. Але справа в тому, що такої суми в касах не було на продаж, адже в першу чергу валюта завозиться на відділення для видачі по попередніх бронюваннях, на виплату переказів, на зняття з депозитів, на зняття купленої валюти онлайн. До речі, купити валюту онлайн дешевше, ніж в касі банку. Лише у приваті сьогодні певний парадокс. Купити через касу долар можна по 37,35, а онлайн по 37,45. Але в інших банків курс через касу вищий, тому і значна частина населення купувала валюту онлайн, а через касу середній запит на купівлю не перевищує 1 тисячі доларів. Ось від сьогодні на продаж валюти через каси немає жодних лімітів, тобто скільки банк має валюти на продаж, стільки він і може продати. А ось такі ліміти, як 50 тисяч гривень на купівлю валюти онлайн, 200 тисяч гривень на купівлю валюти під депозит та ліміт на зняття у 100 тисяч гривень та еквівалент цієї суми на добу і надалі діють. Тому по факту сьогоднішня зміна від НБУ практично невідчутна. Але це добре, і я думаю, що можливо і збільшення ліміту до 100 тисяч гривень на місяць на купівлю онлайн на валюту не за горами.
В будь-якому випадку, мені здається, що ось-ось після засідання НБУ щодо монетарної політики і до кінця поточного року ми отримуємо ще хоча б одне пом'якшення валютних обмежень. Також сьогодні 1 грудня і це час обирати кешбеки на перший місяць календарної зими. Скрини із кешбеками я сьогодні зранку залишив у своєму телеграм-каналі, але продублюю їх і тут. Зараз на екрані ви бачите основні категорії кешбеків, які пропонують такі банки, як ПУМБ, Monobank, Абанк, izibank, Глобус банк, Сенсбанк. А зараз ви бачите їх партнерські програми на поточний місяць. Обирайте ті категорії, якими найчастіше користуєтесь, і накопичуйте кешбек. А також, якщо зібрати усі акції від Приватбанку, то також вийде непоганий набір кешбеків для розрахунків універсальною карткою. На сайті акцій Привату я б рекомендував пройтись по усіх діючих акціях і зареєструватись у них. Таким чином можна отримати 5% знижки в Мойо, додаткову знижку 5% Розетка, 3% на ОККО, 50% на громадський транспорт і 3% на купівлю одягу та дитячих товарів, на товари для дому та ремонту, на зоомагазини та на кафе і ресторани. Тому розрахунки приватівськими картками стали значно цікавішими тепер. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйте ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремно. До нових зустрічей!